Друзі, усім привіт! Ви на каналі ServAntik. Я займаюсь купівлею та продажем предметів старовини. Маю свою антикварну крамницю в місті Бориспіль. Також я торгую на американських маркетплейсах, таких як Etsy та eBay. Дивлячись мої відео, ви згодом теж зможете заробляти на старовині, на вінтажних речах, на тих речах, котрі нікому вже не потрібні. Усім приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, зараз робота йде в офісі. Є в мене продажа на Etsy. Продав ось такий годинник, електронний годинник кварц. Я вже розкрутив кришку. Бачите? Ось така краса. Зараз буду вставляти батарейку. О, бачите, була батарейка, але вона вже давно не працює. Коли я їх купував для перепродажу, вони були на ходу. Бачите, зараз батарейка вже сіла. Сподіваюсь, я вставлю нову батарейку і через чотири роки вони будуть працювати. Е, виставляв я цей годинник. Ні, друзі, пройшло вже... Е, так, виставляв я їх... Е, та п'ять років пройшло, друзі. п'ять років, як я живу вже в Борисполі, а я виставляв їх ще ми жили у Києві. Отак буває, приходиться чекати продажу п'ять років. Продав я їх за шістдесят п'ять доларів. Є в мене трішки батарейок. Бачите, ось такий запас. Батарейки вже не першої свіжості, бачите, трішки зеленуваті, але вони працюють. Так, друзі, годинник, слава Богу, працює, але батарейки вже ніякі. Дивіться, він працює, але коли я натискаю на сві-, світло, то тут є функція така світ, бачите, освітлення. Коли я натискаю, його починає глючити. Бачите, не світло зажига-, зажигається, щось він починає іспол-, ісполняти. Треба пойти до годинкового майстра, купити свіжу батарейку, а ці утилізувати. До речі, не викидайте такі батарейки в смітники. Є спеціальні міс-, е, міста, місця, е, в супермаркетах, де можна викинути батарейки. Будьте в цьому плані відповідальні. Обов'язково поставимо на них ременець.
Но перед цим ми пофотографуємо такі годиннички. Два годинничка є, щоб виставити на Etsy та на eBay. Друзі, трішки пофотографував, три лоти, два годинничка і таку шкатулочку на Etsy з гудзиками. Будемо продавати разом з гудзиками. Так, зараз зміню ремінці і поїду до годинкового майстра. Друзі, є в мене ще продажа. Ось такий хлопчинка продав по Україні на аукціоні Віоліті. Бачите, такий потрісканий, потрісканий, але ж на кожен товар є свій покупець. Купував я її у свого приятеля Дмитра. Купував давно і навіть купив не з першого разу. В нього він був давно на базі. У людини багато предметів старовини. І я щось з першого разу навіть його не забрав, потім купив. Ну, бачите, правильно зробив, що купив, продав на Віоліті. Дивіться, друзі, в мене рослина пустила який цікавенький росток. Дуже полюбляю я ці квіти кудряві. Ще в мене в офісі ось такий квіток величезний. Називається він, друзі, а напишіть в коментарі, як називається цей велетень. Друзі, ну як я і думав, треба було просто замінити батарейку. Все працює, світло працює, бачите. А то я почав трішки хвилюватися, все працює, все чітко. Так, друзі, я приїхав на адресу купувати предмети старовини. Там буде Васильківська майоліка, а, і може ще щось цікаве. Тобто зараз чекаю людину. А, буде, ці, буде на що подивитися, не перемикайте. Друзі, уявляєте, не можу знайти я адресу. Тут дачне містечко. І мені це нагадує кіноленту «Білий полон». Це просто жах. От знов в мене четверта попитка знайти в таких дачних містечках е, навігатор сходить з глузду і показує невірно. І це проблема. Але ж ми все одно знайдемо, знайдемо. Так, друзі, скупився, їду назад, додому не заходив, людина все винесла, все вдалося купити. Зараз вже приїду і покажу, що вдалося купити. А ви поки подивіться на цю красу.
Дивіться, друзі, по такому снігу, як вдається заїжджати. Повний привід тут мене дуже врятовує. Тому що якщо б не було повного приводу, подив...
Через шесть целых три десятых километра поверните налево на дорогу Бориспольская улица.
подивитися, та все зрозуміло. Там суцільний сніг і який підйом. Повний привід. Там були такі міста, що просто якщо б я на легковушки їхав, це було би все. Тобто я б став сто відсотків. Дуже красиві міста. Подивіться, друзі. Хочу трішечки познімати вам нашу природу. Київщину. Тут дуже красиво. Так, друзі, купив ось таку красу. Дві фігури, так скажемо, два предмети Васильківського заводу. Одна ел ка ес еф кінь. І ще є такий кінь. Вже сучасний. Теж кераміка, але сучасний. Но виглядає теж круто, до речі. Такі речі теж продаються. Є поцінювачі, котрі купують от сучасну таку кераміку. Бачите, яка, ну, міла. Дуже розпис такий приємний. Так, це в нас, як я вже і казав, кінь ел ка ес еф. В мене, до речі, вперше зустрічається. Я його купив вперше. Так, немає пошкоджень, в гарному стані. Півник незламності, на жаль, немає кришці. Кришки немає. Без кришки він коштує на двадцять п'ять відсотків дешевше, на жаль. Півник вже проданий і вже людина за нього сплатила. Так, і купив дуже красиву статуетку, габаритну. Її назва «Чудо Юда», серія «Чудо звіри», автори родина Протор'євих. Дуже красива статуетка. Як на мене, вона недооцінена, тому що така, ну, подивіться, яке дійсно чудо-юдо. Коли я в перший раз купляв її, ще не знав там за чудо звірів і вообще, що, що це за статуетка.
І вона коштувала тоді недорого. Зовсім недорого. Чи це було ще до повномасштабного вторгнення. І вони продавалися там по триста, по триста п'ятдесят гривень. Ну, взагалі така ціна просто зараз за триста гривень нічого подібного не купиш. Навіть такого коня не купиш за триста гривень. Але тоді були такі ціни. Тоді півники коштували по двадцять гривень, е, ну, максимум п'ятдесят. Тобто за п'ятдесят треба було довго чекати, щоб його продати. Да, друзі, були такі часи. І чудо-юдо, я вважаю, на сьогоднішній день, це недооцінена статуетка, тому що вона повинна коштувати дорожче і прийде час, коли вона буде коштувати дорожче. Ось така закупочка. За все я сплатив три з половиною тисячі гривень. До речі, тут на чудо-юдо є. Ну, я цей дефектом не можу назвати, але на лапки трішечки, бачите, кераміки скольчик є. Оп, щоб хвост не відбити. Ну, але там ми домовлялися спочатку за чотири тисячі. Е, людина трішки поступилася, е, не бачила цей скол. Три з половиною тисячі я все це купив. Так, друзі, ви постійно просите, щоб я казав вам ціни. От ціни сказав, купив за три п'ятсот. Зараз ще покажу дещо цікаве купив. Але може і не цікаве, тут таке. Ще отримав посилочку від підписника. Купив от п'ять самоварів. На жаль, у одного самовара кранік був пошкоджений при транспортуванні. А так, звичайні електросамовари. Також тут було в посилці ось така статуеточка з завода Полонне, але ж, на жаль, з пошкодженням. На жаль, з пошкодженням. І ось така трубка, теж Полонне, але вона там не популярна, то есть її продати там, ну, я не знаю, гривень сто може. І то треба почекати покупця. Так, декілька годинничків. Ось така чайка. Такий якийсь китайський ремешок Орієнт написано, але ширина, ширина Орієнт вушок вісімнадцять міліметрів, а тут менше. Тобто на Орієнт він не підійде. Так, щось мені такі не попадались.
Победа. І ось така сейка. Сейка п'ять. Ось таку я отримав посилочку. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Друзі, увечері я купив дещо незвичне. Купив по місту, людина прийшла в крамницю, їй дали оголошення, що ми купуємо, і вона запропонувала таку незвичайну річ. Але сьогодні я вже дуже втомився, зниму огляд завтра. Але все ж таки зроблю сьогодні, щоб не відкладати на завтра. Завтра будуть нові справи. Купив ось таку річ. Хто знає, що це, дайте, будь ласка, знати. Ось така річ. Важить вона два кілограми триста п'ятдесят грамів. Дивіться, яка незвична, а? Що це може бути? Хто знає, напишіть в коментарі. Зараз тисніть на паузу та пишіть. Не буду вас томити. Це зуб мамонта. Друзі, зуб мамонта я купую вперше. Як мені пояснили, з нього роблять, опять же, всякі е, ручки для ножів, ну, всякі сувеніри, може. Ну, використовують як кістку, да? От, бачите, така штуковина. Вперше таке купую, друзі. Зуб мамонта, звісно, це щось новеньке для мене. Подивіться, як він виглядає. Походу, ця сторона, якою він жував. Я так розумію, да? А це вже корні зуба. Але можу помилятися, друзі, як ви вважаєте?
Так, сплатив я за це дві тисячі п'ятсот гривень. Не знаю, переплатив чи не переплатив, тому що купую вперше. Буває такі речі, які приходиться ризику-, ризикувати при покупці. Так що я не знаю, як я взяв. Але треба ризикувати. Ось така цікава знахідка. Друзі, а кому сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, коментуйте. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.